До слова Ходосовцева Олександра Євгеновича, будь ласка.
Шановний голово, шановна президія, шановні гості, шановні колеги, хочу вас привітати з тим, що у нас дійсно сьогодні проходять демократичні вибори, чотири кандидата, сто п'ятдесят, сто сорок один член конференції. І я скажу так, що я з вами з усіма зустрічався. Ми обговорювали більше години всі проблеми, які існують на факультетах, структурних підрозділах. Ви висували свої якісь пропозиції, питання задавали. Тобто все було демократично, все було відкрито. Ну а зараз я хочу коротенько, все ж таки в нас програмні аспекти повинні бути викладені, тому я коротко зупинюся на основних моментах, які викладені в моїй програмі. Будь ласка, перший слайд. Головна мета програми – це забезпечити динамічний та стабільний розвиток Херсонського державного університету за сучасних економічних умов, які складні, та потреб суспільства. Стратегічні завдання показані основні – це забезпечення стійкого розвитку Херсонського державного університету як класичного університету загальнодержавного значення, організація вашої роботи всього колективу над складанням стратегії розвитку Х Д У до дві тисячі двадцятого року, це і збереження престижу В Н З як одного з провідних навчальних закладів на півдні України в галузях педагогічних, філологічних, природничо-математичних наук, культури та мистецтва, фізичного виховання та спорту. Утримання фінансового балансу і вдосконалення структури університету, укріплення та захист його юридичної та територіальної цілісності. Забезпечення розумного поєднання процесу оновлення професорсько-викладацького складу з дбайливим і обережним ставленням до досвіду провідних викладачів і науковців, носіїв університетського духу, який повинен бути гідно переданий наступним молодим поколінням. Розширення співробітництва з підприємствами та державними установами Херсонщини для ефективної практичної підготовки фахівців та подальшого їх працевлаштування. Виховання університетського патріотизму на прикладах видатних постатей двадцятого і двадцять першого століття у майже віковій історії університету. Наступний слайд, будь ласка, засади управління університетом, теж коротко викладені. Саме головне – це розвиток принципів університетської демократії та прозорості дій керівництва університету. Підсилення ролі колегіальних об'єднань – це і вчені раді, і факультетів університету, конференцій трудового колективу. Оптимізація документообігу шляхом делегування низки повноважень у структурних підрозділах університету та запровадження електронної номенклатури справ університету.
Пошуки можливостей щодо фінансового заохочення науково-педагогічних працівників за рахунок їх участі у госпдоговірній, бюджетній та грантовій науково-дослідній роботі. Запровадження відкритого рейтингу різних видів роботи, це і навчальна, це і методична, це і наукова, виховна та інші роботи структурних підрозділів Х Д У, факультетів, кафедр на основі як офіційних міністерських, так і неофіційних інтернет-сайтів, де оцінюються позиції всіх вишів України. Підсилення ролі кафедри у підготовці науково-педагогічних кадрів, ліцензуванні та акредитації напрямів підготовки та спеціальностей, складанні навчальних планів та програм. Третій блок, next slide, please. Наукова діяльність. Розвиток фундаментальних та прикладних досліджень в університеті. Розробка гнучкої системи заохочень молодих науковців, які мають найвищий рейтинг публікацій та індекси міжнародного цитування. Спрямування зусиль науковців як філологічних, так і природничо-математичних наук до того, щоб підготувати наші періодичні видання для включення їх у наукометричні бази даних. Сама головна – це база даних Scopus. Пошук джерел фінансування для публікації наукових монографій та навчальних посібників. Активне залучення наукових кадрів для підготовки студентів до всеукраїнських студентських та шкільних олімпіад, всеукраїнських та міжнародних фахових турнірів тощо. Сприяння організації роботи з підготовки наукових кадрів вищої кваліфікації за європейськими зразками з метою здійснення самостійних оригінальних наукових досліджень. Це ми можемо. Наступний слайд – науково-методична робота. Тут головне треба відмітити те, що ми будемо робити. Ліцензування спеціальностей за О К Р «Магістр» у рамках вже акредитованих напрямів підготовки під існуючий та перспективний склад докторів наук. Організація роботи з відкриття нових напрямів підготовки, які відповідають перспективі розвитку Херсону та Херсонської області. Приведення у відповідність до нормативних вимог Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України науково-методичного забезпечення навчального процесу Х Д У, в принципі, це виконання державних стандартів освіти. Модернізація системи моніторингу якості освіти на основі новітніх наукових розробок у цій сфері. Активний пошук як бюджетних, так і спонсорських коштів для сучасного методичного та матеріально-технічного забезпечення навчального процесу. Активне залучення територіально відокремлених підрозділів Х Д У, якими є агробіостанція «Ботанічний сад», водноспортивна станція, до СОТ «Буревісник», до навчально-виховного процесу. Розвиток програм співпраці Х Д У з організаціями і установами, держпідприємствами і бізнесом через формування індивідуальних планів навчання студентів, збільшення їх варіативної складової.
Наступний слайд, який присвячений нашому бренду «Культура та мистецтво». Тут головне – збереження високого рівня мистецької освіти в університеті, забезпечення умов для відродження та розвитку української національної культури національних меншин, що мешкають на півдні України. Це і залучення всіх творчих факуль... колективів на всіх факультетах до масштабних культурних заходів, які відбуваються в нашому місті та в Херсонській області. Зміцнення зв'язків університету з навчальними закладами мистецької освіти. Наступний слайд. Організація, організаційно-виховна робота із студентами. Це сприяння розвитку та удосконаленню системи студентського самоврядування. Це і контроль, контроль відшкодувань, це нуль цілих п'ять десятих відсотка зі спеціального фонду Х Д У для фінансового розвитку студентського самоврядування. Налагодження інформаційної бази даних можливих місць працевлаштування для використання її студентами у пошуках достойної роботи за спеціальністю. Наступний слайд – міжнародна діяльність. Тут е, е, коротко сприяння програмам міждержавного обміну студентами, аспірантами, науково-педагогічними працівниками, розширення коло партнерів, відрядження за кордон викладачів з метою виконання роботи за е, міжнародними договорами Х Д У та України з іноземними партнерами. Ну і сприяння розвитку Євроклубу Х Д У е, як структури, що пропагандує процес європейської інтеграції. Наступний слайд коротко про фінансове забезпечення. Збільшення кількості договорів на виконання регіональних замовлень з органами влади, державними та недержавними установами. Фінансове адміністрування структурних підрозділів, пошук джерел фінансування ремонтних робіт корпусів Х Д У, в першу чергу по вулиці Перекопській. Ну і поступове підвищення надбавки доцентам, професорів вона вже є, за вчене звання та науковий ступінь, враховуючи стаж науково-педагогічної роботи і досягнення у науковій, науково-методичній, творчій, спортивній та інших роботах. Наступний слайд пов'язаний з покращенням життя і роботи. Це і розвантаження аудиторного фонду, оптимізація розкладу занять шляхом більш ефективного використання приміщень, оснащення їх сучасними засобами навчання, це і поширення кількості путівок на пільгових умовах, це і сприяння створенню комфортних умов та доброзичливої атмосфери в усіх структурних підрозділах університету. Ну і на заключення хочу сказати, що я буду намагатися у відносинах між колективом і студентством університету сприяти максимальній толерантності і взаємопорозумінню. Досвід створення доброзичливої та робочої атмосфери, яка є вже на кафедрі ботаніки, на факультеті біології, географії і екології, є орієнтиром для поліпшення позитивного клімату у всіх підрозділах Херсонського державного університету. Я вважаю, що високий творчий потенціал та повага до вузівських традицій університету, закладених попередніми поколіннями викладачів і керівників вузу протягом майже сторічної історії, розвинутий попередніми ректорами Херсонського державного університету, дозволяє бачити сучасний розвиток нашого університету перспективним і ефективним, надійним та успішним. Дякую за увагу. Останній слайд. Дякую.
Дякую, Олександру Євгеновичу. Дякую. Доповідь завершено. Шановні делегати конференції, будь ласка, питання до доповідача. Будь ласка.
Я ближче до
Е, уже і Василь Миколайович говорив про наукові міжнародні гранти.
Угу.
І от ви в цьому плані маєте дуже великий досвід. Цікаво знати, що дають такі гранти, чи давали, чи будуть давати такі гранти для бюджету університету, для фінансування університету.
Ну, по-перше, той, хто виграє грант, тому і гроші. По-друге, по-друге, двадцять відсотків від всього гранту, двадцять відсотків, наприклад, в європейських країнах до тридцяти відсотків віддається на розвиток університету.
Імідж університету.
Тому у кого є гранти, проходить через університет, плюс університету і плюс людині, яка виконує певні завдання. Так що, чим більше їх буде, тим більше буде і для людей, і для університету грошей. Угу.
Горлова Анастасія Васильівна, факультет дошкільної та початкової освіти. Шановний Олександре Євгеновичу, скажіть, будь ласка, в вашій програмі одним із пунктів є покращення умов для ефективного працевлаштування. Що конкретно ви маєте на увазі?
Угу. Конкретно я маю на увазі те, що ми повинні зменшувати кількість е, е, студентів, які у нас уходять на бази практик, п'ять, чотири, три чоловік, і збільшувати коло цих е, практик для е, п'ятикурсників. Тому що чим більше, тим є більша вірогідність того, що одна людина там залишиться і буде там працювати. Якщо у нас п'ятнадцять, двадцять, тридцять людей йде на одну базу практик, то не факт, що там вони всі залишаться працювати. Це один з моментів. Інший момент, я знаю, що у нас просто немає такої бази даних, де скільки є а, місць, де можуть студенти себе, а, скажімо, працювати. Тому ми повинні цю базу даних створити і показувати студентам, туди ви можете піти, там поговорити, там зустрітися, запрошувати людей для того, щоб вони слухали наші випускні роботи з підприємств або з інших організацій, де студенти можуть працювати. Таким чином ми налагоджуємо оцю саму нашу болючу проблему, щоб студенти працевлаштовані були і ефективно. Дякую.
Дякую, Олександре Євгеновичу. Шановні, будь ласка, ще питання? Немає.